Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас 8 липня і сьогодні почали збирати пшеницю. Зараз вже вологість у нас 14-13%. Це по сорту Ронін. Той, що на випробування взяли Асорі, там дещо більше на декілька відсотків, там близько 16-17% вологість зерна йде. Але поки ми основну площу зберемо Роніна, то в принципі зараз така спека стоїть на дворі, то і та решта вже також підсохне. Думаю, 1% в день вона буде втрачати і якраз підійде пшеничка. Ось у нас з ворота. Пішов трохи бур'янчик, вже його не стали гліфосатом давити. Ось так виглядає у нас основне поле.
Врожайність. Зараз подивимось, що там нам комбайн показує. Ну, а в цілому досить і досить непогано. Нагадаю, тут на цьому полі ми з осені вносили кас близько 120 літрів. Це десь 160 кілограмів. І потім по весні ще 30 кілограмів по фаговому, 30 літрів по фаговому листу вносили. Ну от пшеничка має от такий вигляд. Натура в неї досить і досить класна. Тут натура буде десь, я думаю, на око так подивитися, ну, 780-800. Скловидність у неї є. Ну, зуб. Ну, суха, класна, готова пшениця. Ось вдалині поля там видно. Комбайн зараз вигружається. Зараз, мабуть, на ту сторону поїдемо. Подивимося, що він там робить. Спека у нас стоїть нереальна. Зараз перша година дня. В машині показує 34. На сонці, я думаю, градусів 40-45 є. Так, що тут у нас комбайн збирає? Знаєте, який комбайн крутий, новий не був, хоч супер якийсь наворочений, але все залежить від того, як його налаштувати. От в даному випадку можна побачити, що налаштований він просто відмінно. Скільки прогріб, поки що я жодної зернинки не знайшов.
То видно, що люди відповідально ставляться до своєї роботи, що не може не радувати. Розподіляє солому дуже класно. В принципі, на всю ширину жатки. Волків немає. Посіяти сюди можна було дуже легко. І соломка зараз, відповідно, добре і добре захищає, буде захищати ґрунт від перегрівання. І, відповідно, не так буде втрачатися волога. Бо зараз дивились прогноз, то найближчим часом дощів не буде. А як пшеничка вже готова, то що її чекати? Збирати треба в комору і все. Бо якщо трохи затягнути, то може і бур'ян якийсь полізти. Ця площа тут досить і досить класна. Є поодинокі соняшники, щось там. Ну, в цілому площа непогана. З тієї сторони там трохи є забур'яненість, трохи зелені, його окремо зберемо. І, відповідно, ОВС-кою перечистимо, для того, щоб воно не згоріло. Якщо зелена маса попадає разом з пшеницею, то ціла проблема. Треба швиденько її чистити, по складу розсовувати, щоб воно все просихало. Жарить сьогодні просто нереально, так як недалеко, якраз через дорогу у нас поле сої. Зараз зайду, подивлюсь, що там у нас, як себе почуває соя. А соя досить і досить класно піднялась. Видно, що бур'яну трохи не переливки, відверто кажучи. Йому просто тренда. Не все позабирали, звісно.
То вже інша річ. Поодинокі на традиційній сої, так чи інакше, поодинокі бур'янчики можуть бути. То не біда абсолютно. Вообще не проблема з цим. Просто потім, ну, по-перше, вона може по-різному дозрівати, сама соя. І для того, щоб її всю вирівняти, ми завжди проводимо десикацію. По-перше, сушимо бур'ян, якщо такий є в наявності на полі. І нема проблем з тим, що якась соя не дозріла, якась вже суха. З цим проблем тоді не буде. От видно, що соя зараз, видно, що вона почала цвісти. Стебло таке досить і досить, ось тут уже видно відцвіла. Стебло, от видно, дуже-дуже потужне. Зараз якраз вона вже цвіте. Другий рік спостерігаємо, що вона чогось не сильно гілкується. От видно, тільки одна гілочка пішла. Тут також на сусідньому стеблі одна гілочка. Спробую вирвати і обламав. Що ми тут бачимо? Ось є у нас, от блін, бульбашки. Да, видно, що бактерії працюють. Є трохи амброзії тут, ну, казав вже, то в принципі не біда. З цим також справимося. Досить пізній посів тут був. Сіяли ми, якщо я не помиляюсь, 22 травня. Бо у нас було досить і досить холодно, ми не спішили з цим. І посіяли тоді, коли вже дивилися, що погода вирівнюється і буде прогріватися ґрунт. Посіяна вона тут на 50, норма висіву 270 тисяч. Це у нас сорт Ментор. Має от на даному етапі от такий от вигляд.
Досить і досить непогано. Так, як працює сівалка точного висіву? Зараз отако у нас це зворота посіяні. Отак основний посів. І ось отут видно крайній рядок зворотів іде секція. А от тут ось видно, що вже була опущена сівалка. І вона не сіяла, не сіяла, не сіяла. Отут починається рядок. І отут ось вона починає кидати першу насінину. Тобто, ну, видно, да, яка точність у неї. Ось наступний рядок. Аналогічна ситуація. Тут ось також росте. Одна, друга, третя. Ну, мабуть, просто трясло і десь було підвищена насінина, вона вискакувала. Але включається секція, от чітко видно, там, де треба, там вона і включається. Наступний рядок. Аналогічна ситуація, можна побачити, що все класно сіє. Таким чином і досить суттєво економиться насіння, яке зараз на даний момент досить і досить недешеве. Відносно економії на насінні, років десь два назад знайомому ми надавали послуги по посіву соняшника. То я, як завжди, взяв соняшника на площу, як у них завжди йде. Дав нам норму, яку треба висіяти. Ми ту норму поставили, посіяли там близько 220 гектарів. І поля там були досить нерівні, тобто багато клинків. Ну, геометрія поля така була, що постійно сівалка йшла десь на звуження, там трапеції такі, ну, складні контури були. І посіяли ми цю площу, і в результаті віддали йому ще близько 10 мішків насіння соняшника. Він такий спочатку: як, що таке? Ви що, норму не ту поставили? Що сталося взагалі? Щось неправильно посіяли? Ні?
Перевірили, порозривали пару метрів, порахували кількість насінин на гектарі. Все чітко, все класно, все так, як він хотів, так і посіяли. Але не врахував одного, що у нас сівалка йде з відключенням секцій і, відповідно, йде економія. І от на такій площі досить і досить суттєво. 10 мішків, ви уявляєте собі? 10 мішків насіння. Можливо, він там пару мішків так чи інакше на запас закинув, для того, щоб не було неприємних якихось моментів, що щось не вистачило. Але в цілому така техніка дозволяє досить суттєво економити також гроші на насінні. Тому от якось так. Так, Олешка вже собі нагрузив коника. Пече зараз на базу вигружається. Якраз комбайн їде в цю сторону. Зараз подивимось, що там у нього. Тракторця Олешки зробили дуже класно, вообще паливно в нього працює. Двигун по-іншому запрацював. Працює, ну, тяга просто вообще ракета. Дуже гарно хлопці зробили паливно. Ми там і форсунки поміняли, і всі плунжерні пари. То зараз він, звісно, рипить ого-го. Комбайн також дуже класно налаштований. Бо той МТЗон, звісно, у нас крові випив за останні півроку, ну просто жесть. Моста робили, паливно робили. Двигун по мілочам там все в округі теж робили. Потім все зробили, місяць поїздив і зчеплення полетіло. Ще розкочували. Зараз поставили, лапки все відрегулювали. Ракета. Сподіваюсь, найближчі роки вже туди лізти не будемо. Комбайн у нас зараз працює John Deere 670. Працює дуже легко.
Врожайність подивились. Ну, відверто не дуже радує. Але маємо, що маємо. Там трохи поле у нас тут ділиться на дві частини. Така канава, наче розора йде. І от за розору, ну, там взагалі врожайність десь 25-30 центнерів з гектара. По цій площі близько п'ятерка. А сорі попробували зайти, то там 6 плюс насипає. Ну, я думаю, середню врожайність ми закриємо десь 45-50 центнерів по цій площі. Такий от апарат, такий от агрегат. Ракета. Просто ракета. Такий от красень. Працює, звісно, відмінно. Добре налаштований. Втрат немає в нього. От можна подивитися, як полова летить. А це, я вам скажу, має надзвичайно велике значення, тому що рештки в нього розподіляються повністю на всю ширину жатки. Ну і відповідно потім можна робити досить і досить якісні посіви. Не буде нічого горнуть, нічого забиватися.
Тому що, я думаю, як ви знаєте, любий no-till починається в першу чергу з уборки. Як все налаштовано, як все працює, такий, відповідно, буде і результат. Ось поки комбайнер пообідав, Олежка вже злітав, летить. Що, дядя Олег?
Годував?
Конечно. І погодував, і покормив.
Ти хочеш кататися?
Конечно.
Будеш?
Конечно, буду кататься. У Олежки тут музончик шпарить. Козак ще той. Така жара шпарить. Зрозуміло, що треба це все ввечері робити. Але можна і зараз полити, бо ввечері не думаю, що буде можливість. І туйки у нас посадили. Регулярно їх підживлюю. Так от по периметру зробили, щоб була така зелена огорожа. Де і, знаєте, запах дуже подобається їх, коли проходить дощ. Хвоя пахне просто неймовірно. Ще друга частина у нас з цієї сторони. Води немає. Каплю також проклав. Таким чином можна взяти, законектити, що цю частину також полить. Тут кран.
Тут одну, коли косили, блін. Жорстко закосили вже. Роза тако знає поливчику. Все поливається. Знов бутони. Буде цвісти.